Ну що ж, всім привіт, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову граємо в Rhythm Doctor. Це вже який епізод? Третій, походу. Зараз глянемо. Ну, вроді. Добре, в будь-якому випадку останнього разу ми пройшли All the Times Boss. Ну, і там ми от це от пір'я знайшли. Сонний газон. Ну, не газон, а сад. Пташка, ти знайшов. Дякувати Богу. Чи це Кокатіель О, е, в лікарні? Е, у мене таке враження, що мені треба бути здивованою. Добре. В будь-якому випадку. О! О, е, пі, е, пульс пташки з'являється на E C G. Воно достатньо тихе і монітор не, не підбирає кожен біт. Тобі потрібно рахувати в своєму голові. Окей. Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. М. Через те, що тут немає Іану, тобі, можливо, доведеться займатися з декількома пацієнтами зараз. Окей, ясно. Коротше, основна тут механіка — це те, що тут буде декілька пацієнтів, походу. О, ей, Елі, е, я знайшов. Що ти тут робиш?
Та, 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 та. Та.
B plus.
Б плюс. Добре, я повернулась, щось замітила щось дивне. Все з дорога на якісь дивності знов з'являлись. Схоже, що ми повернулися до квадрату один. Що ста... Чи що сталося між Логаном і Гелі, поки мене не було? Так, ти не можеш нічого сказати. Не можеш говорити крізь екран. Це що таке? Класі. Окей, тож у нас... І от це. Але тут у нас є політик, який хоче, щоб ним зайняли перше. Ей, Іан, це типу так само, як наш записний шкаф. Іан, ми цьому вчилися ледве як рік назад. Що, серйозно? О, та, та, та. Я не... Я... От оце от курси з етики. А я не знав, що воно от оце до справжнього життя от оце належить. Тун, тун, тун. Добре, я пам'ятаю. Quality, так. Quality Adjusted Life Years. Так. Ну і як воно працює? Це формула калькулювати значення життя людей. Е, політик перемагає.
一、二、三。
А, ні. Чому так довго? Туторіал! Без туторіала. Займайся зі мною зараз. А, а, вали звідси, фермер.
Я впевнений, що якщо я промахнусь, то буде негаразди. А, у нього промова. От чому він нервує.
一、二、三、七。
М, цікаво. О, Б плюс.
B plus.
Достатньо компетентний. Ура. Достатньо добре спрацювало, він повернувся. Що це все означає? Я відволікаюсь на одну секунду, і ви думаєте, що е, ви можете позбавитись мене за якимось дистанційним лікуванням, яке у вас тут є. Я, я прийшов сюди за докторів, для докторів найкращої якості, е, особистісний догляд. Що сталося на рахунок цього? Ти!
Позаду екрану. Я звітую тебе головними. Як тебе звуть? От якраз я і про це кажу. Ти думаєш, що можеш мене ігнорувати, коли я з тобою говорю? Без марен. Тут немає всіх манер. Ви знаєте, хто я. Я Річард Куг. Я е, національ... Е, я секретар здоров'я нації. Якщо я не пам'ятаю, то е, чи, ото, от, чи ж твоя команда не була згодна з програмою Rhythm Doctor? Це все деталі, це все деталі. Е, е, коли я те підписую, я не думаю, що я застрягну на цих, з цими інтернами. Я не можу тут залишатись. Добре, повертаємося до наших робіт. Окей. Що це таке? Дистанційний дует. Перед тим, як ми продовжимо, тут ще одна умова, яку ми зустрічали. Їхні серцебиття, звичайно, незвичайні. Тому що сигнал серця не працює нормально. А, свінг-музика. А, все, поняв.
一、二、三、四、五、六、一、二、三、四、五、六、七、一、二、三、四、五、六、七、一、二、三、四、五、六、七、一、二、三、四、五、六、七、一、二、三、四、五、六。
Два. Очі. Та, та, чо, у, очі. Во. Чотири. Шість. Чотири. Сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, шість, сім. О, все.
一二三四五六七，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 
Ясно. Щось я заради не Шість, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз. О, все. Раз.
一二三四五六七。
一二三四五六七，一二三四五六七，一二三四五六七，
М.
一二三四五六七。
Окей.
Я надіюся, що тепер нормально. О, Б плюс, ура, нарешті.
B plus.
Е, Добре, повернулась. Ця зміна мене вбиває. У нас багато роботи. Бос? Одна зміна забагато? Чому саме це бос?
I've been waiting for so long,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
waiting for my doctor to come. These aches been going on for days now, and I'm feeling slightly down.
I've been working night and day, haven't had a wink of sleep, but they've been waiting for so long,
I've been waiting for so long.
and I'm the one on call this week. Heartbeat, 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 heart, heartbeat, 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 heart. Good morning, Missus Stevenson. My name is Doctor Page, and I'm the consultant on call today. How are you?
Well, I'm better, thank you, but it still hurts when I move.
Understandably so. You might be getting pressure sores. Has the nurse come to change her position?
No, not since the morning.
Oh dear, we'll get her here. Uh, the, the x-rays come in now, and there's good news, sir. You haven't broken your tailbone and your hip is intact.
Oh, thank heavens. I don't know why I let myself fall.
Don't worry, it happens to the best of us, but more importantly, how are you feeling?
I'm okay, but I, I think so, but...
Everything well at home? Great, we'll get you discharged tomorrow then.
But...
Is there anything else, sir?
Well, yes, my, my, my wife hasn't called since yesterday. We, we always talk once a day, and...
Okay, yes, um, of course. We'll get the nurse to call her up and see if she's... Uh... Oh dear. There my pager goes again. Give me strength to carry on. Thank you, sir. Have a good rest.
But doc, please check on my wife.
She's just got in the call, okay?
Don't bother these doctors, guys. Driving around in their cars.
I should have been done at six.
Doctors are taking too long. The public deserve to have care.
I'm the one that needs some help.
Someone save me from this hell.
Privatization is key.
Shouldn't have gone to med school.
А як там тепер?
To all my friends that I have lost while crossing bridges I have crossed.
А.
Dinners, weddings, coffee sessions. Sorry I was never there. You see, I've been on call this week. I'm barely getting any sleep. I'd love to catch up, I really would. But they've been waiting for so
You can do it. Come on, hurry up.
<laughs> О.
long. There you are. Handover was an hour ago.
Hey, Ada, sorry I'm late.
What took you so long?
I'm so sorry. My mother had another episode. The carer's running late. I couldn't just leave her there. I called up the hospital to try and let you know, but I guess they didn't.
Oh, no, they... Uh, I, I'm, I'm sorry to hear that.
It's fine. Thanks for covering, Ada. I really appreciate it. I hope the patients didn't give you too much trouble.
N- no, not at all. Hey, okay, so, um, Mister Stevenson had his fall yesterday. He's, uh, he's doing fine, but we still don't know if it was mechanical or syncope.
He doesn't remember?
No, x-rays were all clear.
No history of A F?
Not on the records.
Aspiration pneumonia?
No, his lungs are fine.
Акт три пройдено. Поздоровляємо. Дякую вам обидвом. Я можу це продовжити. З вашої шалдори. Дякую. Ну, Ада, з тобою. Ти виглядаєш втомленою. Тобі варто відпочити. Інтерн, дякую, це було. Як на диво, то навіть немає от цього, от, не було от цього коннектів і аборту, що як. О. Ай. Вісім років в медичній школі, щоб отримати вечерю із автомату з закусками. Не так гламурно, як я казав своїм друзям, щоб воно було. О, от і вона. Третій день підряд відкладаючи от ці звичайні покупки. За, ніколи не було з часу. Занадто втомлено.
Просто потрібно піти додому, з'їсти цей протеїновий батончик і ці чіпси, розпастися і от оце от, і піднятися на наступну зміну. Просто, е, вибачаюсь, доктор Пейдж. О, привіт, Елі, так? Так, я хотіла запитати щось. Що то є? Я знаю, що мені варто бути в моїй кімнаті і відновлюватися, але чи було б це добре, якби я пішла на подорож і зразу повернулася? Моя бабуся, вона просила мене за послугу. Її домівка на заході, біля, біля пустелі, але вона не може піти, щоб подивитися. У нас є от оце от, далека сім'я там, і вона хоче, щоб я відвезла кіпсейки до них, і вона сказала, щоб я знімала фото також. Вона не бачила от це от ландшафт, пустельний ландшафт і її домівка. Вона не, була, не бачила от це от пустельний ландшафт і її домівку так довго. Це вона, вона там і виросла. Я знаю, що мені не варто уходити, але будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, я повернуся. М, я не впевнений. Едера, Едера вибухне на мене, якщо він про це почує. Я... Мені насправді треба йти додому сьогодні, але це звучить як щось важливе для тебе. Я відведу тебе до Іани і давай щось подивимося. Дякую, дякую. Окей. А, це ще не кінець. Е, в, в, тікати з лікарні, ніж, ні, ні, щоб, щоб доставити коробку і назнімати трохи фото. Хіба ж, хіба ж там немає якоїсь там от оце, от, програми, яка зробить це для тебе? Плюс ти можеш просто надрукувати, е, які, е, ти можеш просто надрукувати фото, от оце от, фото пустелі чи щось типу такого. Іан, будь ласка, це для неї важливо. Та добре. Ну, може це і буде добре. Я... Ох, ти ж я забагато тексту.
Це може бути нагода інтерна допомогти мені протестувати. Якщо от це от зв'язки про, е, будуть е, е, триматися через декілька міст, то ми зможемо сказати докторі Едего, що ви можемо займатися ще більше кількістю пацієнтів. Люди ніколи не доведеться виходити з їхніх домівок. Тож ми дамо їй піти на деньок. Так, так, давай. Можеш ти, Ада, дякую за допомогу. І для тебе ти... Ти будеш йти за Хелі на її... На її потязі. От, от, слідкуй за нею і давай їй все, що їй потрібно. Це буде гарна нагода протестувати зв'язок. О! О! Нова локація. Ладно, це пізніше, але от оце. Це у нас, як там воно? Раз, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ура! Адофай. Це, напевно, реклама. Я здогадався? Я, ясно. Тут є якийсь темпрес. Раз, раз, два, раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, шість, сім. Ну, а що це за rhythm стаки? А. Програш, окей. Окей. Тож, дякую за перегляд. З вами був я, Денис. Та і, в принципі, все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, ділитися цим відео друзями та т.д. і т.п. Дякую за перегляд і побачимося наступного разу, якщо він буде. Дякую за перегляд.